Росіяни намагаються розширити плацдарм у районі Дворічної на Харківщині. Становище на цьому відтинку фронту залишається дуже складним. Ворог не припиняє спроб звести понтонні мости для розширення плацдарму, однак їм це не вдається. Сили оборони відразу ж знищують російську спецтехніку, щойно бачать її наближення до берега. Репортаж з позиції артилеристів під Дворічною від Марії Малєвської. Традиційно на екрані впродовж сюжету буде ку ар код, відсканувавши який ви зможете підтримати сорок восьму окрему артилерійську бригаду.
Час від часу розрахунок артилеристів перетворюється на ремонтну бригаду. У їхньої Богдани сьогодні профілактика.
Ну, грубо говоря, сто пострілів.
Кожні сто пострілів маєте оцю профілактику зробити?
Да, обязательно. Желательно.
Ви прям втомились, я бачу.
Жарко, душно.
Жарко. Андрій служить лише кілька місяців, він заряджаючий на Богдані. Калібр тут уже не радянські сто п'ятдесят два міліметри, а натівські сто п'ятдесят п'ять. Дальність сорок кілометрів. Це ви та сама людина, яка має подавати набої, правильно розумію?
Так, ну, готувати е, снаряди до пострілу. Так.
Але ж ви вручну їх не подаєте, вони ж важкі тут.
Ні, ми подаємо їх іменно вручну.
Скільки він важить один?
Ну, сорок п'ять-п'ятдесят кілограм.
Ким ви в цивільному житті були?
У цивільному житті я вчитель історії, але да.
Ви серйозно? І тепер оце по п'ятдесят кілограмів набої?
Ну да. Угу. Так, доводиться.
Андрій показує останню свою знахідку – вісімдесятиміліметровий набій часів Другої світової. Як ви зрозуміли, що це часів Другої світової?
Ну, зараз це дуже просто робиться за допомогою сучасних технологій. Google Об'єктив нам видав таку інформацію. Тут, звичайно, трапляються осколки цієї війни, але, ну, тут йшли бої, місцеві мешканці розказували, що тут багато такого можна знайти всього цікавого.
Ці краї під Дворічною на Харківщині вже двічі були під окупацією і вже вдруге стають лінією фронту.
Тут дивіться, враховуючи той факт, що тут є річка між нас розділяє, вони не маємо такої можливості у них перекинути якісь механізовані підрозділи, ну, безпосередньо якусь техніку, то переважно наші цілі от саме на цьому напрямку це піхота, жива сила, рух там невеликих груп.
Намагаючись тиснути, росіяни гадять по цих позиціях і кабами. Днями поряд влучило дві бомби, і артилеристам довелося працювати пожежниками. І артилерією, але здебільшого безпілотниками. Дзищить. Розкажіть нам, що зараз ми за постріли чуємо.
Ми, ви чуєте постріли дрона Б П Л А, який називається «Молнія». Несе на собі він Т М-ку. Це небезпечна зброя.
Часто росіяни полюють на вас?
Ну, ми пріоритетна ціль для них.
Ми йшли тут лісом, весь ліс, ну, випалені дерева. Це все вони...
Ми ж на війні.
Броню можна подивитися тут. Це ось перший, це другий.
Це водій установки «Гіга» показує шари броні на їхній «Богдані». Кабіна тут добре захищена, і захист цей артилеристи вже мали змогу оцінити. Було.
Да, нам пощастило вже раз, мабуть, десять, щоб все було поряд.
Ага. Угу.
Нічого такого серйозного не було в нашій, нашій батареї.
Скиди це були чи що?
Ні, це дрони «Молнія». Еф пі вішки теж були, але теж рядом.
Поки тихо, Гіга кличе дещо показати. Це Альфа, вона десь місяць тому прийшла на позиції до артилеристів вже вагітною і тиждень тому народила десятьох цуценят. Артилеристи спорудили для Альфи з дітьми ось такий бліндажик власний, але, кажуть, під час обстрілів все одно біжить ховатися до них. Кашу з тушкованкою та воду Альфі наливають у тубуси з-під порохів. Гігу кличуть, пролунала команда до бою. І лише коли Богдана виїжджає з капоніру, стає зрозуміло, який це велетень. Працюватимуть на заборону, тобто аби подавити ворожу гармату. За лічені хвилини Богдана вже схована. Командир гармати Дмитро, він уже має досвід роботи і на гвоздиці, і на піоні. Каже, нинішня їхня зброя поціляє точно. Головне вчасно провести ту саму профілактику.
Бо піт артилерії – це кров піхоти. Чим більше буде поту на наших обличчях, тим буде менше крові наших хлопців, які стоять безпосередньо на нулю.
Ще далі, куди сорок-п'ятдесят кілометрів від вогневої.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.